Ти колись чула про те, що люди нераціональні?
Я чула, що люди нераціональні.
Я чув це багато разів і думав, що це нормально, наче ну, люди роблять якусь фігню, ти їм кажеш це, а вони роблять оце. Ну, нераціонально. Правильно?
Десь так.
Але я нещодавно дослідив це питання і виявилось, що не все так просто. Коли ми кажемо, що люди діють нераціонально, ми випихуємо цю людську поведінку за межі нашого розуміння кудись в містику. Ну, щось відбулося, доля, якесь провидіння людину наштовхнуло, і вона отак от діє.
Магія, магія, магія.
Ну і коли я чув це від якихось людей, які займалися там фізикою, математикою і прочими точними науками, ну, наче нормально, це воно там, люди не займаються психологією. Але виявилось, що ця концепція, вона походить з поведінкової економічної теорії. Тобто це люди, які отримали Нобелівські премії, вони вигадали ідею, що людина поводиться так от магічним чином, і почали це просувати. І вони просунули настільки успішно, що люди самі почали вірити, що вони поводяться якимось магічним чином.
Геніально.
Основу людини ірраціональної заклав, певно, Герберт Саймон у своїй роботі «Моделі людини». Саймон отримав Нобелівську премію з економіки у 1978 році. Далі цю ідею розвинув Даніел Канеман, один з засновників поведінкової економіки. Канеман отримав премію Нобеля з економіки у 2002 році. Його книга «Мислення швидке і повільне» популярно пояснює цю ідею. Річард Талер, нобелівський лауреат з економіки 2017 року, продовжив просування ідеї ірраціональності. Він увів поняття підштовхування до правильного вибору. Важко заперечити якість і яскравість опису поведінки людей в роботах згаданих авторів. Проте поставимо під сумнів їх цінність для економічного аналізу.
Але є нюанс. Є нюанс, що ну, це не те, що так не є, а просто такий погляд, він нічого не допомагає прояснити, що відбувається насправді. Але є погляд, який допомагає нам подивитися, що відбувається насправді, допомагає пояснити поведінку людей, і який каже нам, що поведінка людей раціональна. Просто оця вся поведінкова економіка, вона нам збивала з толку.
Ну, фактично виходить, що знайшлася якась група людей, і такі покумекали, покумекали, і такі: окей, значить, ти не вписуєшся в мою картину світу, тому я вважаю твою поведінку ірраціональною. От нелогічно мені твої дії. І навіть не намагаючись зрозуміти, а яка логіка стоїть саме в цієї конкретної людини, яка приймає те чи інше рішення.
Та, власне так, що люди, коли бачать поведінку людини, вони співвідносять своїми очікуваннями від людини і кажуть, ні, ну ти зробив не так, як я хотів, значить ти дурак. А тобто <laughs> науковою мовою нераціональний.
Все, магія зруйнована.
Ці ідеї, які пояснюють, як поводиться людина, вони були винайдені ще в 19 столітті, наприкінці 19 століття. А оця ідея, що людина нераціональна, вони виникають от фактично в 21-му, 2000-х роках були отримані Нобелівські премії, які от <laughs> кажуть просто от, ну, магія.
Ну, та, якщо я правильно пам'ятаю історію, то ще в 17 столітті були спроби описати усю цю поведінку і як людина приймає рішення. А потім прийшов кмітливий соціалізм і сказав, ну, ні-ні, це не туди.
Власне, проти цієї ідеї, ну, концепції чи інструменту, який дозволяє пояснити поведінку людини, виступав Карл Маркс. Він був активним противником цієї штуки. Ну, давайте так. Штука – це теорія граничної корисності, яку розробили, наприклад, там Карл Менгер, один був з її активістів, тобто вона там формувалася протягом якогось часу. І прийшов Карл Маркс, подивився на це і казав: ні, це фігня, от є у нас інша концепція, трудова теорія вартості, і от треба її тільки дотримуватися, тоді буде щастя.
А як же ж тоді моя готовність заплатити всі гроші, які в мене є в кишені в пустелі за пляшку води?
Маркс намагався це делікатно уникати, він взагалі брав тільки якісь дуже виключні ситуації, він не розглядав економіку в цілому, а розглядав тільки завод. І от завод в момент там з 9 до 6. <laughs>
Тобто все, після шостої у мене зникає потреба будь-що виробляти і будь-що споживати.
Ну, тебе не існує, бо його, власне, цікавило тільки відношення пролетаріата і капіталіста, і, власне, тільки ті моменти, коли здавалося, що капіталіст пригнічує пролетаріата, коли приходить там жирний дядько і каже, а ти тут так от роби. Ну, виглядає неприємно, і такі, ну все, бачите, треба розстріляти. Так, власне, те, що ти розказала, вона показує про те, що цінність якоїсь речі для людини, вона міняється в залежності від умов, в залежності від її поточних якихось потреб, її внутрішнього стану, а не від безпосередньо, скільки було потрібно зусиль для того, щоб її дістати. І саме там такий банальний приклад, який мені приходить в голову, що людина прокидається зранку, вона, наприклад, хоче збадьоритися, правильно? От, і їй хочеться там якоїсь кави.
Угу. Так.
От. І перша капучинка вона принесе що?
Ох, я нарешті прокинулася. Я реально нарешті прокинулася.
Так, тобто перша кава принесе задоволення і принесе якесь збадьорення і от насолоду цим всім процесом. І тут виникає ідея, а тепер друга кава.
Ну, <laughs> я вже подумаю, мені ще ж працювати.
Так, тобто друга кава вже буде мати меншу цінність, а потім наступає ідея про третю каву.
Я відмовлюся, вибачте, оце почнеться отакий стан.
Так.
<laughs>
Тут в даному випадку кава умовно безкоштовна, і ми не можемо побачити тут цінність, яку людина готова заплатити. Але це все перекладаємо на інший приклад, коли людина йде по вулиці, класна погода, але людина трохи втомилася, їй би посидіти, трохи збадьоритися, їй це все класно. Бачить кав'ярню, приємна кав'ярня, заходить туди, капучино 80 гривень. Ну, не те, щоб сильно дешево, от, але можна собі дозволити, правильно? От.
Абсолютно, так.
Класно. Беремо каву, так?
Беру, так.
Беремо каву, випиваємо каву.
От, і тут приходить бариста, а бариста вміє такий продаван, і каже, може ще каву, дивіться.
Ну, зараз вечір.
Так. Ні, ну зараз день. І ми зараз таки думаємо, ну ми ж тільки вийшли випили каву, в принципі, вже задовольнили свою потребу, а бариста такий каже, а знижечку вам, знижечку. От 50% знижечка на каву другу.
Ну, я її можу взяти з собою і ще прогулятися. Не те, щоб я її дуже хотіла, водночас, ну, скоріш за все, так.
Ну, та, ну вона може бути якби доцільна, от, і ну, вона може мати те місце, але враховуючи, що тут якби знижку дали. Ми беремо цю другу каву, от, нам наливають, і бариста такий, він же ж вмілий продаван, і він такий, зараз продам всю каву оцій людині, одній. Вона зайшла в цей денний <laughs> свій заробіток зробив і каже, третю каву візьмете? Ну, от, і такі, ну, нащо мені третя кава? Мені від другої, після другої буде тремор, а третя буде. І от на цьому, в принципі, десь закінчується оця історія продавання. От, але якщо б ми ще продовжили далі, і, наприклад, ну окей, типу, третю каву вам дали безкоштовно, взяли її, випили якось, ну, там, чомусь отак от сталося. Потім четверта кава, і вже є розуміння, що четверта кава вже буде шкодити, вже точно, 100%. І в цей момент людина не буде купувати каву, їй треба доплатити, щоб вона це випила. А якщо буде п'ята кава, то треба доплатити вже великі гроші, людина почне там нудити, і паморочитись в голові і так далі, і так далі. Тобто оця от штука, що з кожною, здавалося б, витрати на працю, на каву ті самі. Та? Людина в тому самому місці знаходиться, та сама людина. Просто ми беремо і заміряємо її стан і готовність заплатити за каву кожні 15 хвилин, там, чи навіть 5, і бачимо, як радикально змінюється ця цифра.
Угу. Угу.
От
І це з будь-яким товаром, насправді. З кавою це просто гарний приклад, тому що дійсно має якісь там довготривалі наслідки, я не буду вночі спати. Зараз доведеться швидку викликати, тому що серце буде шалено калатати і не можна буде зупинити ритм. Так.
ще один феномен, який виходить з того, що людина раціональна або нераціональна, це про те, що людина цінує начебто втрати більше за здобутки.
Угу.
От, і є там приклад, що от кидаєш монету, людина, наприклад, втрачає долар або отримає долар, або ще краще там долар 10 центів чи 2 долари. То люди, от дивіться, люди не готові грати в таку гру, значить люди нераціональні, бо ймовірність виграти вища, ніж ймовірність програти, то люди тупі.
Угу. А насправді я не готова просто втрачати навіть цей $1, я краще залишуся зі своїм доларом, тому що в цей конкретний момент він для мене цінніший, ніж гіпотетична можливість виграти два.
Так, бо, власне, тут ми беремо цю граничну цінність. Те, що людина має, вона в цьому вже побачила якусь цінність, вона, оце те, що їй було максимально потрібно, ота перша чашка кави.
Угу.
А от той другий долар, чи долар 10, чи тоді 2 долари, це оця друга, третя чашка кави.
Угу.
Тобто людині, якщо запропонувати, наприклад, отримувати дохід у розмірі там $1000, їй для цього буде прямо, ну, дуже потрібно. Якщо запропонувати отримати наступні 10 тисяч доларів, То людина така, ну, непогано, я буду знати. Але от якщо дати оцей мільйон, то ми побачимо саме ті приклади, коли люди отримують в лотереї купу грошей і просто їх спускають, і, ну, в них нічого не залишається.
Угу.
Оце каже про те, що людям, власне, ці гроші були не потрібні, вони не сформували систему, в яких ці гроші будуть формувати для них якусь цінність.
Угу. Угу. Ну, фактично, краще синиця в руках, ніж журавель в небі.
Може і журавель в небі, але тобі треба зрозуміти, навіщо тобі той журавель. От якщо ти його зрозумієш, якщо ти сформуєш оцю цінність довкола цього журавля, і ти будеш пнутися, що я от хочу бачити сам журавля в небі, та тоді так.
Угу. До прикладу, як там наші батьки запасалися мішками картоплі і інших товарів. Так? Тобто, чи є в мене потреба конкретно зараз в цій картоплі? Ну, та, напевно, ні, тому що зараз я можу з'їсти там 3 картоплини. Водночас у мене там буде 10 мішків тої картоплі накопаної стояти десь в півниці. І якщо умови зберігання неналежні, то я почну втрачати, ця картопля почне псуватися, і я її навіть з'їсти не зможу.
Ми це все бачимо в магазині. Перший товар зазвичай коштує дорожче, ніж наступний. Якщо ти купуєш 2, там, 6, пачку, ящик, то воно зазвичай коштує дешевше. З одного боку, це трошечки можна притягнути Маркс і сказати, ну так от для того, щоб продати цей ящик, треба було магазину витратити менше праці. Але в той самий час людина ж, яка купує, їй, в принципі, все одно, скільки було витрачено праці, бо їй цікаво купити за дешевше. А вона готова заплатити тільки в тому разі, якщо оці наступні одиниці будуть дешевшими.
Ти знаєш, мені складно сюди притягнути Маркса, тому що я виробила цей товар, він в мене займає місце на полиці. Ну, якщо там ще по виробництву ми можемо сказати, що виробництво кожної наступної одиниці мені обходиться дешевше, тобто з збільшенням кількості вироблених одиниць одна одиниця стає дешевшою, то з розміщенням в магазині навпаки. Тобто, чим більше товару я розміщую в магазині, тим більше площі мені треба для розміщення, тим дорожче мені це все обходиться.
Мені здається, якщо дослідити оцю теорію граничної цінності, з допомогою неї можна пояснити дуже багато феноменів і, власне, для себе, от для себе персонально, чим вона корисна, що я можу краще передбачати якесь майбутнє і можу краще пояснити, чому щось відбувається. От там картина світу стає яснішою. Чому оптово продаються дешевше? Чому, наприклад, не можна <laughs> продати одній людині там 20 чашок кави за раз? За допомогою цього інструменту можна передбачувати, наскільки люди, в принципі, готові витрачати грошей на ті або інші сфери. Таким чином зрозуміти, наприклад, що для людей буде приносити користь безпосередньо і скільки з цього можна отримати прибутку.
Наприклад, збір на дрони.
Угу.
Коли ми оголошуємо якийсь збір, так, зараз все складніше і складніше, водночас, коли оголошується якийсь збір і такі, ми збираємо на дрони, народ починає донатити. При цьому, чим яскравіше розписують, як ці дрони будуть використані і скільки збитків вони нанесуть протилежній стороні, і скільки безпеки і спокою вони принесуть мені, тим більше я готова донатити. Особливо, коли оголошують тривогу, це вже доведений перевірений факт, і летять якісь ракети, дрони, і оголошують збір, народ просто масово починає закидати на дрони, на ППО, на все, що завгодно.
Власне, якщо у людей з'являються більші турботи, ніж оці дрони, якщо люди там переймаються, що квартплата зросла більше, ніж там якась повітряна тривога, то люди забувають вже про ці дрони і вони починають думати про інше. Тобто у людини вистроюється пріоритет проблем, які на неї тиснуть прямо зараз. Якщо ви прямо зараз будете на людину там кричати і примушувати, я не знаю, там працювати, то всі ці проблеми, які стосуються там війни, якісь голоду дітей в Африці, якогось геноциду уйгурів, вони для вас не будуть мати ніякого значення. Тому це пояснення, чому українці ніколи там не цікавились долею уйгурів чи там війн в Африці, а коли прийшли до них проблема, вони раптом не можуть розуміти, чому всі інші не дивляться тільки на них. Давай певний підсумок підсумку підведемо.
Давай, тобто фактично, коли якась людина робить якийсь вибір, в неї є своя карта пріоритетів, на які вона покладається, своя карта потреб. Водночас мені, як сторонньому спостерігачеві, вона може бути взагалі неочевидна, тому що в мене є своя карта пріоритетів і цінностей. І я така: воу, та ти якусь фігню робиш, повністю ірраціональний.
Так, тобто спостерігач не розуміє, в чому цінність для цієї людини саме такої дії, і оголошує її нераціонально. А для людини саме це, власне, є найвищою цінністю в даний момент. То от ти мені скажи, а попереднє наше обговорення про чоловіків і жінок. Чому ми не можемо застосувати ту саму граничну цінність в даному випадку? Ну, жінці не цікаво обговорювати зарплатню. Їй, можливо, не цікаво це борюкатися за місце під сонцем. Можливо, їй взагалі не цікаво працювати. Але ми такі: ні-ні-ні, ти маєш там бути начальником відділення.
Насправді можемо притягнути і пояснити, спробувати принаймні зрозуміти цю ситуацію через призму інших пріоритетів, що для мене, як для жінки, є тиск суспільної думки важливішим. Що про мене подумають оточуючі, що про мене подумає суспільство. Від мене ж не очікують такої поведінки. Я не маю її демонструвати.
Ну так а чому тільки жінка? Чоловіки ми ж прийшли до того, що так само на чоловіка кажуть, іди заробляй, іди працюй, або забезпеч там дружину житлом, машиною.
Так.
І от на нього створюється тиск, і він такий, ну я піду працювати, аби на мене не тиснули.
Так, і в чоловіка точно такий самий тиск, тільки на зворот, що ти мусиш це робити, від тебе очікування, ти мусиш забезпечувати. Та ніхто нікому нічого не винен.
Ну, а у жінки, відповідно, пріоритет. Він такий, ну мене не тиснуть, можу собі зайнятися своїми розвагами. І не...
В жінки пріоритет – ти маєш народити.
Я пішов заробляти.